Як поговорити з дітьми про тиск з боку однолітків, і чому це важливо, спокійний блог. Тиск Пеннітника, як допомогти дітям і собі вижити в бурхливому морі соціальних очікувань. Тиск однолітків – неминучий супутник дитинства та молоді. Це пронизує все, від вибору одягу та музики до більш глибоких питань самовизначення та цінностей. Як батько, щоб спостерігати, як ваша дитина піддається цьому тиску, може бути болісним. Ви бачите, як змінюється його особистість, як він починає відмовлятися від своїх інтересів, щоб відповідати очікуванням групи. І виникає питання, як допомогти йому зберегти себе, а не загубитися в пошуку схвалення. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці вона сама відчула цей тиск. Усі навколо слухали одну і ту ж музику, носили один і той же одяг, обговорювали тих самих людей. Відмовитися від цього означало стати ізгоєм. І я, як і багато інших, адаптувався. Це не означає, що я втратив свою особистість, але певні аспекти моєї особистості були придушені, щоб відповідати очікуванням. Пам'ятаючи це, я розумію, наскільки важливо допомогти дітям усвідомити, що бути самим собою є найбільшою силою. Який тиск однолітків і чому це так сильно впливає на дітей? Тиск однолітків – це не просто бажання бути крутим. Це основна потреба людини до належності, в сенсі себе частиною чогось більшого. Для дітей та підлітків, ідентичність яких все ще утворюється, ця потреба особливо сильна. Бажання бути прийнятим, невідхиленим, бути власним – це потужні мотиватори. Важливо розуміти, що тиск однолітків може бути як явним, так і прихованим. Явний тиск – це коли вас безпосередньо покликані зробити щось незручне для вас. Прихований тиск – це коли ви відчуваєте необхідність дотримуватися певних стандартів, щоб не бути білими вівцями. І часто це прихований тиск, який виявляється найбільш підступним, оскільки це не дозволяє вам чітко усвідомити, що ви піддаєтесь впливу інших людей. У сучасному світі, з розвитком соціальних мереж, тиск однолітків неодноразово посилювався. Instagram, TikTok, YouTube – ці платформи створюють ілюзію ідеального життя, змушуючи дітей порівнювати себе з вигаданими стандартами краси, успіху та популярності. І це порівняння, як правило, не на користь дитини. Ознаки того, що ваша дитина відчуває тиск на однолітків.
Як зрозуміти, що на вашу дитину впливають однолітки? Ось кілька ознак, на які слід звернути увагу на раптові зміни в поведінці та інтересах. Дитина відмовляється від своїх улюблених занять, починає зацікавитися речами, які його раніше не приваблювали. Таємниця та секретність, дитина стає більш закритою, не говорить про своїх друзів та планів. Зміни настрою після спілкування з друзями, дитина приходить додому депресивною, роздратованою чи тривожною. Фіксація зовнішності та соціальних тенденцій, дитина постійно переживає, як він виглядає тим, що думають про нього інші. Порівняння себе з іншими, дитина постійно порівнює себе з іншими, відчуває себе неповноцінним. Спроби догодити іншим, навіть якщо це суперечить його переконанням, дитина робить те, що він не любить отримувати схвалення. Як допомогти дитині вижити в бурхливому морі соціальних очікувань? Що робити, якщо ви помітили, що ваша дитина перебуває під тиском однолітків? Ось кілька порад, які допоможуть йому врятувати себе, а не загубитися в пошуку схвалення. Створіть атмосферу довіри та відкритості. Важливо, щоб дитина відчувала, що він може поговорити з вами ні про що, не боячись осуду. Слухайте уважно, не переривайте, задайте відкриті запитання. Допоможіть дитині усвідомити його цінності, поговоріть про те, що для нього важливо, що він вважає правильним і неправильним. Допоможіть йому зрозуміти, що його цінності – це його компас, який допоможе йому орієнтуватися в житті. Навчіть дитину говорити «ні», поясніть, що він має право відмовити в тому, що йому не подобається. Допоможіть йому сформулювати аргументи, які допоможуть йому захистити свою позицію. Допоможіть дитині розвинути самовпевненість, підтримуйте його інтереси, хваліть його досягнення, допоможуть йому побачити свої сильні сторони. Допоможіть дитині знайти свою зграю, підтримуйте його спілкування з друзями, які поділяють його цінності та інтереси. Обговоріть вплив соціальних мереж, поговоріть про те, як соціальні мережі можуть створювати нереальні стандарти та чинити тиск на дітей. Допоможіть йому критично оцінити інформацію, яку він бачить в інтернеті. Бути прикладом, покажіть дитині, наскільки важливо бути вірним собі, а не пристосуватися до очікувань інших людей. Особистий досвід та рекомендації. Я вважаю, що одним із найважливіших уроків, які я засвоїв на своєму досвіді, є важливість самоприйняття. Вам потрібно любити себе такою, якою ви є, з усіма вашими перевагами та недоліками. Не потрібно намагатися бути кимось іншим, щоб когось догодити. Я також думаю, що дуже важливо навчити дітей критично думати. Вам потрібно вміти аналізувати інформацію, відрізняти правду від брехні, див приховані мотиви. Це допоможе їм не піддатися впливу інших людей, приймати власні рішення.
І найголовніше, вам потрібно бути поруч із дитиною, підтримувати його, щоб любити його беззастережно. Дитина повинна знати, що він має надійну підтримку, на яку він може покластися в будь-якій ситуації. Висновок. Тиск однолітків – це складне та багатогранне явище, яке має значний вплив на дітей та підлітків. Але за допомогою підтримки, розуміння та любові ми можемо допомогти їм вижити в бурхливому морі соціальних очікувань, зберегти себе та стати щасливими, самовпевненими людьми. Важливо пам'ятати, що бути собою – це найбільша сила. І ця сила повинна мати цю дитину.